Сьогодні готуємо дуже смачний домашній м'ясний рулет. Для цього потрібно м'ясо спочатку залити холодною водою і залишити просто на столі на дві години десь. Далі ту воду зливаємо, заливаємо новою водою і ставимо на вогник. У мене тут в каструлі п'ять ось таких частин, приблизно десь один кілограм. Тоді треба буде зібрати оцю пінку. Далі додаємо лавровий лист. Далі додаю солі одну столову ложку, кидаю цибулинку, ось так її надрізаю, щоб вона добренько пустила сік, і відправляю, і відправляю в бульйон до м'язка. Надо пінку знову зібрати. І варимо на невеличкому середньому вогні. Даже, навіть вогник можна зробити трішки менш, ніж середній. Ось закипіло, вогник я уменьшаю і варю на слабкому вогнику, хай десь годинки півтори. Так як це м'ясо куриці, вона вариться достатньо швидко. Ще вирішила додати моркву. Ось почистила і нарізала отакими ось кубиками. Закидаю, хай вариться. І трішки отак ось прикриваю кришкою. М'ясо вже приготувалося. Далі потрібно бульйон злити і дати м'ясу, щоб воно охололо. І тепер потрібно його розібрати на волокна від кісточок. І тепер руками треба трішки отак його порвати, або можна порізати ножиком, кому як зручно.
Потім вирішила додати нарізану відварену моркву, яка варилася разом з м'ясом. Трішки додаю бульйону. У мене черпачки маленькі. Три. О. Все перемішати треба ретельно. Трішки додаю кориці. Ось так хватить. Та меленого чорного перцю. Добренько треба перемішати. Далі беру чашку, додаю желатин двадцять п'ять грамів, заливаю холодним бульйончиком. Три маленькі черпачка буде достатньо. Перемішую все. Де моя ложка? Спочатку хай постоїть, набухне добре, а потім на водяну баню. Одна хвилинка і дивіться, вже він набух. Водичку з ковшиком ставлю на вогонь, туди поміщаю чашку з желатином і треба постійно помішувати, щоб швидше, швидше розчинився желатин. До кип'ячіння не доводити. Як тільки розтопиться, зразу треба здійняти з вогню. Желатин вже добре розчинився. Вогник, вогник я вже вимкнула. Зараз приберу чашку і розчинений желатин вливаю в м'ясо. Ретельно перемішую. Далі беру форму, застеляю її харчовою плівкою. Далі погружаю сюди м'ясо. Добре утрамбовую. У мене, кстати, все помістилося. І накриваю ще отак ось плівкою зверху. В контакт. Ставлю в холодильник на декілька годин, поки не застигне. Десь на п'ять годин.
Домашній сальтісон, ковбаска вже застигла добре. Витягаємо її з форми та нарізаємо на шматочки. Ось дивіться, на який рулетик домашній вийшов на розрізі. Бачите, який красивий, а смачний. Бачите? Легко нарізається. Красота!